Молитва про перемогу над безбожними ворогами. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, поглянь нині в милостях і щедротах на смиренних людей Твоїх, і чоловіколюбно почуй, і пощади, і помилуй нас. Ось бо вороги наші воюють проти нас, щоб розірвати і погубити нас і святині наші. Ти і сам знаєш усе, що вони помишляють проти нас, і що ми не можемо стати перед лицем їхнім, якщо нам Ти не поможеш. Як колись у часі Мойсея через нього люди єврейські чули словеса Твої: хоробрі будьте, стійте і побачите спасіння від Господа, яке Він вчинить десь. Господь бо переможе через нас, почуйте. І почувши це, вони були спокійні душею. Так і сьогодні до нас промов і встань, як сильний, витягни сили Твоєї переможну зброю і спрямуй її проти восстающих неправедно на нас, і визволи те, що вони відібрали в нас, і подай рабам Твоїм, воїнам нашим, супроти ворогів у Твоє святе ім'я, хоробрість і кріпость, силу і мужність, і зміцни в руках їхніх зброю, і дай їм спасенний захист, і підпережи їх силою до боротьби з ворогами. Господи, Боже наш, візьми свою зброю і свій щит, і встань, щоб допомогти нам. Скажи душі нашій: я спасіння Твоє. Хай застидаються і осоромляться ті, що хочуть відібрати життя наше. Хай повернуться назад засоромленими всі, що замишляють зло проти нас. Хай вороги наші будуть перед лицем воїнства нашого, вірного Тобі, як порох перед лицем вітру, й ангел твій сильний хай зневажає і проганяє їх. Хай попадуть вони в сіті, яких не сподіваються, і хай попадуть у пастку приховану, страх хай сповнить їх, і хай впадуть вони під ноги рабам Твоїм, воїнам і захисникам нашої вітчизни, і хай переможені нами будуть.
О Господи, Боже, Спасителю наш, кріпосте і надіє, і допомога наша, не пам'ятай беззаконь і несправедливостей людей Твоїх, і не відвернися в силі гніву Твого від нас, але в милості й щедротах Твоїх, як благий, навідайся до рабів Твоїх, і подай воїнству нашому, що на Тебе надіється, перемогу над ворогами так, як Ти подав преславні перемоги Мойсею над Амалеком, Гедеонові над мідіянцями, Давиду над Голіятом та багатьом іншим рабам Твоїм, що не на зброю свою, а на Тебе, істинного Бога, надіялися, Бога, що спасти може тих, що надіються на Тебе. Як колись Авраам, Йосиф, Пінхас, Ісус, Калев, Ілля, Ананія, Азарія, Мисаїл, Даниїл і багато інших з покоління в покоління угодники Твої, у спокусах, тривогах, у бідах і переслідуваннях, на Тебе і милість щедру Твою надіялися, і не втрачали сил, і не були Тобою покинуті, і преславно прославилися, так і нині ми, недостойні раби Твої, що нічого доброго в очах Твоїх не зробили, на щедроти Твої надіємося, відаючи, що не в конях і не в м'язах людських вподобання Твоє, але в тих, що бояться Тебе і надіються на Тебе. Тебе боїмося, і в Тобі всю свою надію маємо, до Тебе прибігаємо, до Тебе припадаємо, до Тебе руки наші підносимо і Тебе смиренно в покаянні молимо. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, ради слави імені святого Свого, щоб не казали вороги наші, Бог їх полишив, і не вибавить їх, і не спасе, і не вирятує з рук наших. Але Ти, істинний Господи і Боже наш, в якого віримо і на якого уповаємо, не застидай нас, що очікуємо милість Твою, але сотвори з нами знаменіє нам на благо, щоб бачили ті, що ненавидять нас і віру нашу, і щоб осоромилися вони і згинули, і щоб побачили всі кінці землі, що Ти єси Бог, а ми люди Твої.
Яви нам, Господи, нині милість Твою і спасіння Твоє дай нам. Возвесели серця рабів Твоїх милістю Твоєю, знищ ворогів наших, і поверни їх під ноги наші чим скоріш. Оберни у страх і втечу нечестиву, і неправедну пиху їхню, і дай нам, рабам Твоїм, у відвазі, великій і силі, і мужності прогнати та настигнути їх, в імені Твоєму перемогти і знищити їх. Ти бо єси захист, допомога і перемога тих, що надіються на Тебе, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.